Не женився яси, то колодку носи.
Тиждень перед Великим постом називають Масляною або ж Колодієм. За традицією неодруженим хлопцям дівчата пов'язували колодки, влаштовували гуляння та співали пісень.
Ой, не сам я вийшов, Господь мене вислав, дала лом, дала лом, Господь мене вислав.
Продовжують народні традиції і у Чернігові. Інститут історії влаштовує гуляння на валу. Виконавці та учасники дійства – студенти, що вивчають українознавство.
Студенти повинні вміти проводити різні заняття. І обов'язково у нас є участь у відродженні звичаїв, традицій, обрядів. І ми разом із студентами радо готуємося просто до таких моментів, готуємося до цих свят.
Студенти з радістю і без примусу готуються до свят, вчать пісні, водять хороводи. Традиційно на Масляну печуть млинці, і дівчата охоче пригощають гостей.
Блинчики с вареньем, варенье черничное, смородина. И повидло. Да, и повидло.
А хто робив тісто?
Мы все.
А де рецепт брали?
У мамы. А мама у бабушки. То есть уже такое по традиции пошло.
Випікає млинці викладач, каже, просто допомагає, гостей багато і робота є у кожного.
Горять, димлять і не зовсім виходять так, як хочеться, але виходить красиво.
Готуються до весни історики активно, скуштувавши млинців, хлопці міряються силами.
Активно вболіваємо, вболіваємо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Стоп!
В народі заведено зиму проводжати весело та від долі старій не втекти. З року в рік у очищаючому вогні її спалюють, щоб довгоочікувана весна змогла прийти, а земля розквітла.
Бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна.